Вітаю вас, друзі! Якщо ви стежите за новинами, то мали помітити, що останнім часом на так званій Росії частіше стали спалахувати міжетнічні конфлікти.
Бардак, бунты.
Это дома горят, просто дома горят, ужас какой-то, очень близко. Это либо цыганский, либо нет. Какой ужас, у меня аж руки дрожат, я не могу.
Русский бунт.
Багато таких конфліктів пов'язані також із нелегальними мігрантами, яких там стає усе більше, і, звісно, також останнім часом були конфлікти із кадирівцями.
Для вас не враги украинцы, понимаете? Для вас не, не враги украинские бандформирования. Для вас не враги блок НАТО. Ваш главный враг – это чеченцы.
І ще я нагадаю, що Кадиров оголосив про кровну помсту одному сенатору від Дагестана і двом депутатам із Інгушетії, але фестиваль конфліктів триває.
Конфликт есть, есть, коллизия есть, есть, скандал есть, есть.
Один із депутатів від правлячої партії «Єдина Росія» почав воювати проти російських чиновників та обзивати їх нацистами.
Я бы порядок навел моментально, потому что таких нацистов везде хватает.
І це вже навіть не міжетнічний, а міжрелігійний конфлікт, бо усе почалося із заборони носіння хіджаба.
Я считаю, что запрет хиджаба в школах не должно быть ни в одной области.
Зараз по порядку розповім вам цю прекрасну історію, але спершу нагадую про найважливіше, про ваш донат на поточний русоріз, для того, щоб у українського війська було більше дронів, щоби знищувати будь-яких окупантів, які прийдуть на нашу землю. Ну я вже ж підписуйтесь на мій канал. Історія ця почалася із того, що у Владимирській області днями заборонили носити хіджаби у школах. Взагалі росіяни і недоросіяни цю тему підіймають доволі часто.
Это примерно равно той же самой эл гэ бэ тэ-пропаганде. Да, сейчас у кого-то может там поехать что-то.
Проте цього разу, здається, ситуація вже справді серйозна, тому що почався конфлікт всередині самої російської влади, і це прекрасно.
Уже перешло в политическую плоскость и откровенные оскорбления в стиле девяностых.
Найпершими на цю заборону відреагували кадирівці. Воно то й не дивно, адже Кадиров сам раніше обіцяв вбити будь-кого, хто зніме хіджаб із його доньки. Кадирівський депутат Ділімханов поїхав до Владимирської області, пообіцяв, що він доб'ється скасування заборони, та почав погрожувати місцевій владі, що він доходчиво об'яснить. Тому що, пам'ятай, росіянин, господар на так званій Росії – це кадирівець.
Но чеченцам виднее, чеченцы сейчас научат всех родину любить.
Але цього разу російські радикальні патріоти вирішили усе ж таки виступити проти кадирівців та стали обурюватися тим, що вони лізуть не у свої справи, а один із них навіть написав, що справа йде до третьої чеченської війни.
Чеченцы, берите независимости сколько хотите.
Не думаю, що це можливо от прямо зараз, але на середньо чи довгострокову перспективу цілком можливо.
Надо развалить Россию.
На жаль, кадирівці далі не стали розпалювати цей конфлікт, а дуже шкода, зате включився депутат із Дагестана Хамзаєв, який став погрожувати критикам у інтернеті.
Вот я его набираю.
Но они же трусишки, они не берут, они оставляют свои контакты. Слышь, Рамиль, вот твой номер. Я тебе набирал, ты перезвони мне, мы с тобой переговорим, где что кто обсуждает.
Хамзаєв почав дуже активно діяти і одразу поїхав до уряду Владимирської області, так званої Росії.
Приехал, я как понимаю, туда и устроил выволочку местным чиновникам.
Дагестанець почав повчати росіян, як їм треба жити, які традиції та культуру шанувати, і наприкінці обізвав їх іще ідіотами.
Тут какие-то идиоты, вы меня извините, в регионах решили, значит, показать противодействие этой же большой, важной, нужной политике. Зачем Министерство образования Владимирской области лезет в провокационные предложения?
Чиновники росіяни сиділи із кислими пиками та спокійно собі вислуховували приниження і деякі казки.
Слава Богу, что в Дагестане с мозгами все нормально. Мы никому не запрещаем ни крестики, ни пейсах.
Маю сказати декілька слів про Дагестан. Окрім того, що там періодично виступають повстанці і стріляють кремлівську хунту, і ще деякі дагестанці ось отаким чином принижують християн.
Да, я ни в коем случае не прав. Но начали-то они и провоцировали меня.
Та найцікавіше було попереду. Конфлікт зачепив навіть чоловіка Скабєєвої Євгенія Попова, який також є російським пропагандистом.
Да послали бы куда подальше. И были бы правы на самом деле.
Да.
Попов у інтернеті обурювався поведінкою Хамзаєва, а той, у свою чергу, знайшов його номер телефону, почав йому телефонувати і погрожувати.
Звонил Хамзаев, угрожал. Бывает. Лаконично написал в своем телеграм-канале Попов.
І можна було би загалом не зважати на цю історію, якби не деякі цікаві деталі. Справа у тому, що Попов є депутатом Госдуми від правлячої партії Владіміра Путіна «Єдина Росія». Хамзаєв також є депутатом від цієї ж партії.
Но он является, между прочим, депутатом от «Единой России».
І ось на релігійному підґрунті виникає конфлікт між двома депутатами так званої Госдуми так званої Росії від правлячої партії, а Госдума, партія і усі інші мовчать.
Почему Совет Федерации молчит на сей счет? Это прямое его дело вмешаться. А почему Министерство просвещения э, молчит? Это же речь идет о школах, о средних.
Та найважливішим є те, що мовчати вирішив і Владімір Путін та його команда. Прес-секретар Владіміра Путіна Пєсков сказав, що вони не втручаються. Це там суб'єкти мають самі якось вирішувати.
Каждый регион реализует свои полномочия. Реализует свои полномочия. Мы в этой дискуссии не принимаем участие.
Але раніше Владімір Путін брав участь у таких дискусіях. Він прямо казав, що хіджаби не можна носити у російських школах. Це не притаманно російській культурі і треба із цим боротися, бо так звана Росія – це світська держава.
В нашей стране и в мусульманских регионах никогда такой традиции не было. Можно и нужно идти по пути возврата к школьной форме.
То чому тоді Владімір Путін зараз мовчить? У цього є дуже логічне пояснення. Владіміру Путіну не хочеться ні з ким сваритися. Владімір Путін хоче використовувати і росіян, і дагестанців, і чеченців для війни проти України. Зате не мовчать деякі російські пропагандисти.
Какого лешего представители Северного Кавказа, Татарстана, Башкирии и других исламских регионов указывают Владимиру, Москве, Санкт-Петербургу или Екатеринбургу, как должны жить эти неисламские регионы?
Тому що саме вони є новими господарями так званої Росії, поки самі росіяни дохнуть на війні проти України. Ну, кадирівці є новими господарями так точно. У той час, як росіянам доводиться або обурюватися у інтернеті, або отак протестувати, як це вчителька.
Надела на голову дуршлаг, чтобы показать абсурдность показной религиозности в учебном заведении.
Ну і найважливіше, подібні конфлікти на так званій Росії будуть повторюватися, і рано чи пізно вони призведуть до міжетнічної або міжрелігійної різанини. Владимирська область, у свою чергу, відмовилась переглядати своє рішення.
Правительство Владимирской области не будет отменять запрет на ношение в школах одежды, демонстрирующей религиозную принадлежность.
А росіянам у майбутньому доведеться іще далеко не раз зіткнутися із утисками з боку кадирівців, дагестанців, нелегальних мігрантів та й не тільки. Це вже така традиція у них.
Почему так близко? Почему эта мечеть должна быть почти в нашем районе? Не где-нибудь в Подмосковье, где полно земли.
І є у мене таке обережне припущення, що у разі заморозки війни проти України міжетнічні та міжрелігійні конфлікти на так званій Росії почнуть зростати у геометричній прогресії, але зараз вони усі зайняті здебільшого тим, що дохнуть на війні проти України.
А хотим ли мы сдохнуть из-за Украины?
Немає значення, хочуть вони цього чи ні, їм усе одно доведеться. Те, що на так званій Росії зростає кількість подібних срачів, це, звісно, прекрасно, але не забувайте про найголовніше – про допомогу українському війську. Тому продовжуйте підтримувати сили оборони та безпеки України.